Всім привіт! Так як нацвітають нові лілії, щось новеньке з'являється. В плані того, що воно в мене є, але починає розквітати, то треба частенько, як пишуть підписники, частенько знімати такі відео. Починає розквітати мій король, мій дельфініум. Вон там він. Я не знаю, всередину заходити не буду. І вибачаюсь, якщо зараз буде шумно від бензокоси. Ну, нічого не зробиш, поки стадіони не викосяться, як казав один блогер, таке відчуття, що у кожного по стадіону, і вони змагаються в тому, хто швидше викосить. Ось дельфініум квітне. Це дитинка мого дельфініума, але чомусь він дуже темний. Навіть не знаю чому. Хоча він відкопаний від того дельфініума. А може, він завжди цвів, кожне літо було дуже спекотно, і може воно трошки вигоряло, але все одно колір дуже гарний. Лілейник. Зачасту лілейники в мене вже розквітають тоді, коли лілії цвітуть на всю котушку і йдуть на спад. А цього року навпаки. Деякі лілії навіть ще й не зацвіли, які в минулому році вже перецвіли. Біла лікувальна, в тому році це я купувала в людини. Ну, по трояндах тут. І розсадила я трошки примулу сюди. Це навесні купувала, там розсадила в тому квітнику. І як ви помітили, всі помітили, <laughs> якої лілії в мене найбільше. І то вона ще не вся розквітла. Якої лілії в мене найбільше. Я, до речі, насадила чорнобривців, де можна. І ось тут посадила чорнобривців. Ось моя жовта лілія. Свого часу я розвела її з однієї цибулиночки, з однієї. А та лілія, дивіться, вже обцвітає. Ну, цікаво, звичайно. Звичайно, цікавенько. А в мене таких виходить рожевих два кущі. Ось. І он. Які пелюстки отам жовтої лілії валяються, це я позламлювала, коли ходила, насаджувала. Тому зараз не полізу туди.
Ось посадила хризантеми також. З городу ще не брала жовті. Ну, давайте трошки зайдемо. Ну, плюс в цьому нежаркому літі, хоча скоро все зміниться, дуже довго все квітне. Ось ця вже квітне днів 10. Красунька. На осінь вона, до речі, буде. Дуже довго спреєчки квітнуть. Бачите, відколи вже цвіте. Вона, виходить, тоді на піврання, так же? Royal Sunset. Дуже красива, не знаю. А ну ось, походу, її цілий кущик. Може, і буде вона на осінь, але також в обмеженій кількості. Ось рожева. Така, то червона йде. О, це Royal Sunset також іде у мене. Полюбуйтесь, яка красота. Ой, не знаєш, куди ступнуть. Не знаєш, куди ступнуть. А йду до цієї рожевої. Ага. Схожа, так чи ні? Я не можу зрозуміти. Чи трошки відтінок не той. Але я знаю, що я брала рожеву трохи не таку, їх дві рожевих. Але одну рожеву я вже й розсаджувала. А мені наче вони схожі. Схожі. Ось червона буде викопуватися. Можливо, цей весь кущик і може піти на продажу, або дітки, тому що маточники будуть значно дорогше коштувати, ніж така цибулинка і маточник. Маточник – це ж ого-го цибулина. І з натягом можна назвати цибулиною. О, фрезія розквітла. Йо! Ідемо назад. Дівчата, йдемо назад. Так, пропустіть мене, будь ласка, пропустіть мене. Пропустіть мене до фрезії. Кажуть, вони дуже пахнуть. Може, в мене нюх на неї проб'ється. О, як мені нагнутися оце, га? Щоб нічого не поламати. А тут ще не викидають бутонів. Не знаю. Так. Ой, з цією спиною ще ж треба нагнутися. Так, я буду нюхати, вибачайте. Ну, є там якийсь аромат, але дуже слабий. Це в мене мама хотіла фрезій.
Ай, яка краса, яка ж краса, яка ж це краса. Я в захваті від оцієї троянди. І від оцієї вона вже 3 тижні квітне. Ця також дуже довго квітне. Червоненька, о, бачите, що це таке? Розквітла нормальною. Це дощі йдуть, всю радіацію змивають з усього. Так, йдемо далі. Йдемо у той квітник. Червона. Усяке тут. О, єлі вибралася. Єлі вибралася. Ну, вибачайте за звуки. Це буде до пізнього вечора, тому а зняти хочеться. Квітник, оп. Так, що тут? Примулу он насадила, де змогла, натикала. Я вже, оце хто постійно дивиться, скажіть, оце скільки не показую, оце цвіте постійно. Постійно цвіте. Так, ця жовта вже обцвітає. Хтось хризантему посадила, котенята поваляли. Саме головне в тому році вже оця квітла. Дивіться, вона вже на грані. Вона ось-ось відкриється. Біла вже квітла. А в цьому році ще не скоро, через тиждень хіба що, судячи з бутонів. Хіба через тиждень. Вчора такий ливень пройшов, як ми сіно звозили. Боже, от не дарма вона королівський захід сонця. От щось у неї є з кольору неба вечірнього. Напевно, в мене її буде, але не багато, не більше 10 цибулин, це точно. Не більше. О, відкривається нарешті. О, бронзовка прилетіла. Чи що це таке? Ти тут нужен? І ти. Боже, яке ти противне. Яке ти противне. Не скоро вона ще буде квітнути, не скоро. І ось вона, не скоро. О, наперстянка нахилилася, ось чорнобривців понасаджувала низькорослих тут. А питали мене за розсаду оцієї гвоздики, турецька чи яка вона. Вона, бачите, вона зараз відцвітає і оце все відмирає. Може, це в мене тільки так? Де в мене її кущі не є, оце все відмирає, а потім ось наростає отаке новеньке. І на наступний рік воно й зимує отаке. Чи вона морозу не боїться, я не знаю. І зимує оце таке, а потім цвіте навесні, оце викидає такі квітконоси. А потім, бачите, робиться некрасива, вона скрізь ось уже обцвіла і вона пропада, і я її вириваю, викидаю.
А воно, напевно, ото насіння накидається, бо спеціально я її зараз, за нею навіть, можна сказати, я ніяк не дбаю. Воно ото саме насівається і все. Ось жовтенька. Моя ж ти красуня, моя сама перша в житті лілія. Це жовта. Я не знаю, більш неприхотливої лілії, як оце жовта, Royal Sunset, потім блідорожева. Та й оці, аби вона розмножувалась гарно. Оця біла. Я не знаю, з нею ніяких проблем. Ось дитинками в тому році понасаджувала. Ось понасаджувала. <gasps> Гадати будемо? Хто хоче, прошу. Здаю в оренду кущ ромашки. <laughs> Його треба пересаджувати, тому що він дуже здоровий і на наступний рік він буде заважати оцій троянді. Це яка троянда, не знаю, яка це має бути. Ось викопувала в тому році білу пахучу лілію і залишилися десь дітки. Я в захваті від цього куща ромашки, які дощі йшли, там он розклався, довелося зв'язати до кучі, а тут стоїть, навіть учора ливень линув, хоч і ненадовго, але все одно. Під водою могла б розкластися, так як дельфініум, він так набрався води, він просто розклався. Так само в тому квітнику піано, троянда і Шекспір. Краса. Мене мама любить ромашки. Вона дуже здорова. Я не знаю, який це сорт. Не знаю, в цьому році я купувала Аляску, але вона в мене не зійшла з пакетиків взагалі. А це навіть не знаю, тому що це ромашка, яку я садила колись дуже давно, років 15 тому. А на цей двір ми як переїжджали, я перевезла кілька кущиків, отам у мене були так посаджені. І оце вже з неї пішло насіння. Воно саме насівається, я нічого не роблю, воно все саме. Тому оце сортовий має бути якийсь квіточок. Ось також дітки лілій. Не побачила в землі, а воно посходило. Ну, шикарна цьогоріч ромашка, звичайно. А тут лілейники ще не квітнуть, ні? Ні. А там, бачите, на сонці вже й почав. Ну, мені пізніше почнуть ще краще буде. Жовта, Royal Sunset.
Перлинниця. Я дуже зацінила її, дуже гарна. Я не знаю, чи можна її саджати на осінь, а на весну вона в мене буде, тому що це за рік з одного стебла отаке наросло. То за це, ось вона обцвіте, і до зими вона ще більше наросте, на весну вона зайде вже ще більшим кущиком, тому вона буде. Має місце бути, дуже розбавляє інтер'єр у квітнику, дуже, дуже гарно виглядає. Тут ось понасаджувала чорнобривців, хризантема. Тут також. О, ромашки одні, навіть юкку за ними не видно. Юка вже добігає. Ну, та що тільки розцвіла, а ці вже обцвітають гарно. <coughs> Ось, бачите, ця раніше чомусь зацвіла і більш така пишніша, а ця пізніше. Ну, все одно вона дуже гарна, дуже. Знаєте, можна і в композиції комусь на букет, якщо там вирізати троянди, можна розбавити. Дуже гарно виглядає. Красиво. Ось. Через кілька років який буде деревовидна піонія, яка тут буде. Оцей флокс, певно, піде, хто хоче на весну. Це рожевий, насичено рожевий флокс, тому що я його буду прибирати, він мені затуляє тут лілейник. Ой, не рожевий, який дуже красивий там, коротше, лілейник. Поль Бокюз у мене так готується на друге цвітіння. Вон скільки навипускав. Думаю, що тут посадити. Може, клематис. Опору на нього тут поставити. І буде непогано. Імператриця Фарах. Вже опадає дельфініум. Плететься люфа, все краще починає плестися. І може в цьому місяці вона вже піде в опору на стіну. Вона доплететься, я думаю, аби ж тепло це пішло. О, яка вона. Ну, куди ти ото полізла? Так, вона швидко піде по стіні. Також всього потрошку. Понатикувала, де могла. Ельторо з-під бутилки. Красунька. А оці дощі, звичайно, вони на руку, тому що хризантеми чудово, бачу, себе почувають. І ті, що в тому квітнику чудово себе почувають, що я викопала їх, поживцювала <laughs> у той же ж день і пересадила на город, ще вийшло в мене 17 кущів. Ось таких. Ті 17 кущів вже будуть іти на продаж восени. Як зацвітуть, побачимо, викинуть пуп'янки. І наряду із жовтою мультифлорою вони також будуть їх реалізовувати.
Це хризантема ж та така повна. Ця троянда. Ось дивіться, розквітає отака вона, а потім робиться ось така ось, поступово рожевіє. А ось така розквітає, не знаю. Є у мене нюх чи нема, у мене щось сьогодні голову зносить. Аж очі сльозяться. Ось жовта, та, що я казала, вона по дотику як Ельторо. Дуже така пластикова. <laughs> Коротше, пластикова. В тому році я замовляла три мартагони навесні в тому квітнику. Вони так і є, один навіть квітнув трошечки. І чотири високорослих. Я це хочу подивитися, де вони. Я бачу одну, це не моя. Друга, це також не моя. І ось третя. Ну, в перший рік це нормальний стан голландських цибулин. У них іде адаптація, привикання до землі. І так само було з оцією. Вона була одна, а тепер дивіться, скільки їх. І одну в мене щось підгризло, але я дорилася до неї, і там цибулинка нормальна, вона буде навесну на наступну. Так. Ох, як галасно, вибачайте. Хотіла ще ось сюди прийти, показати вам. Зараз буде ще голосніше, бо я йду сюди до цього звуку противного. Хотіла ще показати. Зараз дійду. Ось також гвоздика з того квітника пересіялася сюди. Я в тому році продавала розсаду мальви махрової. І мені залишилося три штучки, дуже таких самих гіршеньких. То я посадила їх собі, поливала, звичайно, і ось вони ці три кущі є. У мене там далі є ще, по-моєму, виглядає, то проста біла, проста. І ось вони розквітають. Хочу глянути, що це таке непонятне. Чи вони повноквітні, чи не повноквітні. Судячи по самому бутону, начебто й так, тому що там бутони значно менші у тій. Чи вона махрова, чи не махрова, чи розкриється, буде проста. Оце тобі, яке насіння мені попалося в пакетику. Ну, але рожевої в мене ще не було. Хоча рожева в мене квітне у квітнику, у садку рожева, то вона зразу отак відкрилася. Ну, будемо дивитися надалі, на дальші квіти, бо з першої судити нічого не треба. Ну, а та, що у садку рожева, та вже відразу відкрилася, і там отаких завиточків немає. Хоча я знаю, як виглядає махрова, і оця Оця на неї поки що дуже мало схожа. Дуже мало. Ну, видно буде. Оцей флокс мені, дівчата, треба. Я не знаю, чи можна його садити на зиму. Мабуть, таки можна. Воно таке живуче. Його мені треба звідси трохи прибирати, бо в мене там туї. І ці флокси всім їм тут заважають, і ліліям заважають. І залишити десь такий пару кущиків, тримати їх просто в шорах і все. Але отакі зарослі, все викопую, викопую і ніяк не викопаю. Ось так. Жовтенька краса, жовтенька краса. Які ж вони гарні. Це просто сонячні лілії. Красуньки. Красуньки. Холодно, звичайно. Для квітів це дуже холодно. Так, всім гарного дня. Ну, що вже тут? Лаванда квітне. Все, петрушка, все як треба. Ось також чорнобривці. Ось я їх викопувала, поколошматила. Та й назад закопала. Ну, давайте пройдемо. Так, пишіть, чи потрібно ще через 2-3 дня відео таке, щоб я показала. Ой, не пролізу. Оцього короля. Моя любов. Я не знаю, чому він не дає насіння, хоча самого я його виростила з насіння. Їх було два, але один посадила, вони прижилися, зійшло всього їх два з пакетика. Але чомусь один за літо пропав, в перший же ж рік після висадки. Він такий, наче синенький, розовуватий, із бірюзовим підтоном. Дуже гарний. Відкопувати я його не буду, вибачайте, мені його дуже шкода, і він там не такий то широкий в корені, яким здається. Тому так, це випадково я викопала його, я відправляла людині, яка в свою чергу ми обмінювалися квітами. Вона мені прислала 6 деревовидних півоній, я їй оцього красеня, ну дивіться, якийсь він мені темненький. Ой, як він отам, це просто, як сказати, як він виблискує отам всередині, як діамант. Як діамант. Це 2 роки він уже як відкопаний. Ну що, ось ця краса ще зблизька. Гарного вам дня, паучок лазить.
Звичайно, я не уявляю свій двір без оцього. Якби отут нічого не було. Просто мені в голові не вкладається, <laughs> щоб тут було. Добренько, бо це можу ходити отак безкінечно. Між квітами. Краса. Що сказати? І слів немає. Все, пішла я.